Заява пана Дмитра зареєстрована у відділі поліції, скерована на розгляд працівникові офіцеру громади. На даний час працівник поліції перебуває у відрядженні у зв'язку із навчанням. Це є перебуває на сесії місто Київ. Тому матеріально надати на час проведення розгляду даного звернення ми, на жаль, не можемо.
Відомості ці скарги на даний час внесені до ЄРДР?
На даний час до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесено дані відомості до єдиного реєстру. Проводиться перевірка відповідно до закону України про звернення громадян.
Скільки часу буде тривати перевірка?
Ваша честь, є загальні розгляди, є час на продовження термінів, є необхідність, звичайно, безпосередньо заявник не є стороною, особою, відповідно щодо якої вказується у провадженні порушення її права. В зв'язку з цим є необхідність безпосередньо опитати особу, стосовно якої вказано в зверненні заявника, визначитися в суті безпосередньо внесення неправдивих відомостей, в чому вони полягають, тоді кінцеве рішення буде прийнято. Звичайно ж, орган досудового розслідування не вказує, що тут немає складу злочину. Є питання проведення перевірки і долучення документів, отримання пояснень, отримання безпосередньо роз'яснень і необхідних даного громадянина. Тому слідчий, тому працівник поліції, коли перебуває на розгляді, за кінцевим розглядом вправі такі питання взяти на контроль щодо безпосереднього вирішення питання наявності складу злочину. Тому кінцеве рішення щодо невнесення він вправі самостійно повідомити рапортом про те, що він виявив склад злочину за результатами розгляду даного звернення.
Час ще буде тривати перевірка?
Дозвольте, я зараз відкрию, коли було зареєстровано, і вам вже кажу. Значить, відомість 12.10.25 року зареєстровано в журналі єдиного обліку заяву повідомлення. Відповідно, загальний термін 30 днів, вправі продовжити ще до 45 днів відповідно до закону України про звернення громадян, якщо є необхідність отримання додаткової інформації.
Ну, мається на увазі, якщо будуть направлені запити з боку працівників поліції в установи державні і буде необхідність отримання долучення відповіді щодо законності порушених питань в заяві, зверненні пана Дмитра. Мова йде про проведення в тому числі перевірку за наліччям потреб подати.
Коли ми можемо ці матеріали оглянути?
Мушу уточнити, тому що, ну, не готовий працівник поліції, він на заняттях, на парах, доступу я не мав. По завершенню засідання можу надати відповідь, на який час можна буде предоставити. Ну, з причини, то, що я попередньо сказав, у зв'язку з цим вони не могли бути надані на це засідання безпосередньо.
Яка ваша думка щодо приводу цієї?
Надаєте мені слово, так?
Так.
Дякую, ваша честь. Я вибачаюсь, я просто не почув, на якій ви посаді перебуваєте.
Начальник слідства.
Начальник слідства відділення номер 1 Долина, так?
Відділення поліції номер 1.
Дивіться, шановний начальник слідства, я не знаю, чи ви в курсі чи ні, заявником може бути люба людина, навіть не громадянин України.
Звичайно.
І чи я є потерпілий, чи я не є потерпілий в цій справі, я є заявник.
Звичайно.
Ваша честь, коли я подав заяву, мені навіть не дали талон електронного повідомлення. Не працювала база, від руки не могли виписати, бо там когось не було. Я зараз не, як то кажуть, не коментую роботу відділення поліції номер 1 міста Долина. Ну, щось там не так, скажімо так, м'яко. Далі, дали мені якийсь номер телефону, на який взагалі ніхто не бере трубку. Що за номер телефону, не знаю. Дозвонитися я до них не можу. Це вже я мовчу про те, що від 12.10 мені ніхто не зателефонував. Це з того, що стосується, що сказав пан начальник слідства. Тепер по справі. До мене звернувся мій підписник зі своєю проблемою. Я думаю, що суть заяви, скарги не потрібно ще раз оголошувати. Значить, я коротко, щоб не займати ваш час, бо я так розумію, у вас багато справ. Під час того, як я дав запити, як адвокат дав запити, виявилося, що дії декотрих осіб, в тому числі посадових осіб, мають ознаки статті 358, це підробка з використанням, або статті 366, це як наше шановне слідство дасть кваліфікацію.
За цей весь час в мене ніхто не взяв ні пояснення, не опитали мене під протокол, нічого. Зі мною навіть ніхто не зв'язувався, і я так розумію, що й не рахує за потрібне зв'язуватися. У нас є купа запитів, уже майже вся справа розслідувана, просто у нас взяти запити і додатково подати запити в інстанції. Все, це вся справа, це раз. По-друге, пан слідчий, дільничий офіцер поліції не веде ніякі слідчі дії.
Так я вже вам це все пояснив, звичайно ж.
Ось. І я не розумію, чому стільки часу справа у нього. Це раз.
Проводиться?
По-друге, згідно статті 214 пункту 1, це є закон України, ви мали внести відомості на протязі доби. Що я так розумію, і на даний момент сьогодні у нас яке число, слава Богу, 4.11.
Звичайно.
Нічого не зроблено. На протязі доби мали внести відомості. Є стаття 214 пункт 1. Потім, що би то було справою, опитували би мене, потрібний потерпілий по статусу потерпілого і так далі. Все би надалося. Ну, що відбувається зараз, ніхто не знає. Я ще раз кажу, не хочу коментувати роботу поліції, але є закон, чітко передбачено. Стаття 214 пункт 1, внесення, яка передбачає внесення відомостей в ЄРДР. І я думаю, що тут не потрібно ні про що говорити далі. Скаргу підтримую в повному обсязі. Всі потрібні матеріали я надам слідству. Запити, відповіді і так далі. У мене все, ваша честь. Є якісь питання до мене?
Є запитання, звичайно, дозвольте, ваша честь, з вашого дозволу. Значить, відповідно до заяви, яку ви подали, зареєстрована вона 12.10.2025 року. Відповідно до заяви є прошу внести і тільки зазначено, що хтось щось зробив, про будь-які вами проведену перевірку, отриману інформацію з державних установ вами не додано до цього звернення.
Дивіться, пан начальник слідства, я вибачаюсь, не почув, як вас звати.
Тому, звичайно, ви не перебивайте, я тому, дайте я завершу запитання.
Так.
Чому вами не надано будь-яку підтверджуючу інформацію на ваші слова?
Пан начальник слідства, коли я подавав заяву у ваш райвідділ, у мене ваші працівники, ну я не знаю, чи ваші підлеглі, хто там був в опергрупі, мали взяти пояснення. Це було зроблено.
Ви подали заяву?
Ну я заяву ось подав у райвідділ, ось отримав.
А якщо опергрупи немає на місці, а ви кажете мені вже негайно, то як це має реалізувати?
Ну я прийшов, вони сказали, що вони зі мною зв'яжуться, все, ніякі пояснення у мене ніхто не брав.
Звичайно, час звернення розгляду даного не завершений, і вас сконтактують.
І по сьогоднішній день зі мною ніхто не зв'язався.
Я вам пояснив, що з вами додатково сконтактується, тому що людина може бути кілька днів.
Пан начальник слідства, є законодавство, стаття 214, це все передбачено нашим законом.
Добре.
Чітко регламентовано внесення відомості в ЄРДР. І я взагалі не розумію, про що тут ми говоримо. У мене мали взяти пояснення. Я не маю давати вказівки відповідальному по райвідділу, чи хто-то у мене приймав заяву, там старшому офіцеру по райвідділу, чи слідчо-оперативній групі. Вони самі мають знати свою роботу.
І ще раз кажу, ваша честь, я не маю тут коментувати роботу поліції. Є законодавство, згідно законодавства дотримуюсь. Бо вони мали взяти у мене пояснення, вони його не взяли. І до сих пір зі мною ніхто не зв'язався. Щоб хоч щось знати, що це за справа, взагалі про що це. Тобі ж, як ми сьогодні би не зустрілися в суді, взагалі би ніхто нічим не цікавився. У мене все, дякую.
Коли ми зможемо ці матеріали оглянути?
Дозвольте, після засідання вам надаю всю інформацію. Ну, не можу зараз одночасно дозвонювати людей, уточняти, тому що по завершенню засідання надам вам відповідь, на коли я можу надати безпосередньо матеріал. Матеріали це складаються безпосередньо тільки з заяви, з того, що я озвучу, тому будь-яких додатків чи інформації, окрім скупої заяви, немає.
Пан начальник слідства, можна декілька слів, ваша честь? Репліку дозволяєте? Ще раз кажу, я є громадянин України. Я не є працівник поліції. Я не маю давати вказівки працівникам поліції, що вони мають зробити. Я прийшов, добрий день, добрий день, прийміть. Все, все, з вами зв'яжуться, талон дайте. Не працює база, випишіть від руки, нема корішків. До побачення, з вами зв'яжуться. От вам телефон, дзвоніть в рельсу. Ось так все відбулося. Це раз. І я взагалі не розумію, в чому тут мова. Є стаття 214, і на цьому крапка. Це раз. А по-друге, моя заява в суд була подана, от я не пам'ятаю, коли, подивіться, коли була подана, у вас є було багато часу, щоб зв'язатися з вашими підлеглими, чи в кого там та справа, щоб вияснити, що відбувається. А не зараз в суді говорити шановному суду, що ми там десь з кимось зв'яжемося. Це є безвідповідальність, я так вважаю. Ну, це, можливо, моя особиста думка. І я з міста Чернівці не буду кожного разу сюди їхати, розбиратися, чи працює правильно поліція, чи неправильно працює. Вам ваше керівництво надасть оцінку. У нас всі матеріали зібрані, майже вся справа розслідувана. Но вам це не потрібно. Все, дякую, ваша честь.
Якщо ми оголосимо перерву на понеділок, 8 число, вам такі матеріали передати?
Я думаю, що без проблем.
Там.
Тому можна на понеділок відкласти.
Це, я вибачаюсь, це суд вирішує, чи відкласти, чи не відкласти.
Я оголошую перерву в судовому засіданні на 8 грудня, на коли зручно учасникам.
Ну,
На 8 грудня?
Ой.
Понеділок це 10 листопада.
вибачаюсь, можна? Врахуйте, будь ласка, той момент, що мені ще потрібно добратися.
Але, ваша честь, можна ще одну репліку? Я не розумію, для чого нам там та справа, якщо там нічого не зроблено по справі. Мене не допитано, не взято пояснення, нічого не взято. Навіщо нам та справа?
Ваша честь, є необхідність, тому що ми оскаржуємо моє рішення щодо вирішення питання внесення, не внесення.
Є закон, ми ще нічого не оскаржуємо.
Я пояснив вам, що ваша інформація наведена є скупою, з нею не можна прийняти рішення кінцеве.
Ну так ви щось робіть, щоб вона була не скупою.
Тому потрібно додатково терміни не закінчені питання.
Є закон України, внесення відомостей в ЄРДР.
Терміни розгляду не закінчені, тому що ви розглядаєте.
Я не розумію взагалі, для чого переносити.
Ви якщо звертаєтеся, обґрунтуйте свою заяву, коли звертаєтеся.
Ваша честь, я вибачаюсь, я заперечую з приводу того переносу, тому що в справі нічого не зроблено і до понеділка, чи до коли воно там нічого не буде зроблено.
Так ви оскаржуєте моє рішення щодо прийняття не внесення, а моє рішення є обґрунтоване у зв'язку з тим, що ваша заява є скупою подана, в ній не надано будь-яких підтверджуючих документів. Про те, що ви озвучуєте суду, у мене все є. Ви хоча б в суд подайте те, що ви озвучуєте, що у вас є.
Шановний, ви точно начальник слідства? Бо в мене щось уже сумніви, чи ви взагалі поліцейський, якщо чесно.
Точно нічого.
Суд розглядає скаргу, а не справу по суті. І не досліджує докази по справі. Докази ви маєте досліджувати, шановний. Ви точно начальник слідства? Бо в мене щось сумніви, що ви взагалі маєте якесь відношення до слідства.
Не ображайте, будь ласка, мене, ви зараз починаєте на якісь особисті речі переходити.
Я вас не ображаю, я висловлюю свою думку, тому що ви якийсь
Ви переходите на якісь особисті речі, починаєте.
дисбаланс зробили в роботі.
10 листопада на 10:30. Зручно буде 10.
Якщо можна пізніше, бо 10:30 я трошки не встигну добратися.
Можемо ще на 11 це максимально.
Добре, гаразд.
Враховуючи, що кримінальна справа є, то що кримінальна.
Гаразд, гаразд. Я вже постараюся.